Зустріч трьох підтримку України сьогодні обговорюють лідери Німеччини, Франції та Польщі. Канцлер Шольц, президент Макрон та прем'єр Туск зібралися в німецькій столиці. Передусім сподівалися владнати суперечки через питання України. Берлін та Париж майже публічно сварилися через різні підходи. Так Франція обговорює можливість відправлення в Україну солдатів, коли канцлер Німеччини відмовляється надати Києву далекобійні ракети «Таурус». Чи вийшло про щось бодай домовитися, розпитаємо в кореспондентки ТСН Наталії Фібрик. Вона з нами наживо з Німеччини. Наталіо, про що представники трьох країн говорили на прес-конференції і яку допомогу обіцяли Україні?
Вітаю. Ну, говорили союзники і наші партнери із Німеччини, Польщі та Франції про те, що вони єдині в своїй позиції підтримувати Україну і будуть підтримувати нашу державу стільки, скільки це потрібно. Оце такий головний меседж сьогодні від них лунав. Вони дуже демонстративно показували свою єдність і намагалися уникати гострих питань, через які були суперечки останніми тижнями. Усі троє лідерів вийшли на прес-конференцію вже після переговорів. Сама розмова трьох була доволі нетривалою, бо спочатку Олаф Шольц приймав в себе у відомстві канцлера Еммануеля Макрона, і тільки потім до них приєднався Дональд Туск. І пізніше перед журналістами канцлер Німеччини заявив, що єдність Європи важлива, і Шольц додав, що напередодні дзвонив президенту України Володимиру Зеленському і запевнив його у підтримці. Канцлер нагадав, що союзники купуватимуть для України більше військової техніки по всьому світовому ринку, тобто також за межами ЄС. Партнери посилюватимуть виробництво військової техніки і також буде працювати коаліція по далекобійній зброї для України в форматі «Рамштайн».
Wir stehen eng und unverbrüchlich an der Seite der Ukraine.
Ми тісно і непохитно стоїмо на боці України. Ми чітко заявили про це з самого початку, і ми будемо підтримувати Україну доти, доки це буде потрібно.
Das haben wir von Anfang an klargemacht und das gilt for as long as it takes.
Очевидно, що ми підтримуємо Україну, тож очевидно, що ми не перебуваємо у стані війни з Росією.
Klar ist, wir unterstützen die Ukraine. Klar ist auch, wir sind nicht im Krieg mit Russland.
Наша спільна мета – це забезпечити, щоб Україна могла ефективно захиститися від російської агресії.
Unser gemeinsames Ziel ist und bleibt es, sicherzustellen, dass die Ukraine sich gegen die russische Aggression wirksam
Президент Франції сьогодні у Берліні звучав дуже обережно. Я нагадаю, що раніше він заявляв про можливість відправити в
Weimarer Dreieck zusammenkommen. Frankreich.
Pour la première fois, en effet, avec Donald, et je pense que c'était dans ce moment important.
Україну солдатів і дорікав Німеччині за зволікання у підтримці України.
D'abord, comme le chancelier vient de le dire, nous partageons tous les trois
Однак сьогодні в Берліні він навпаки підкреслював єдність позицій і також заявив, що з боку Франції не буде
une même volonté claire.
Nasze dzisiejsze spotkanie, ustalenia.
ініціативи ескалації.
Z tego spotkania.
Est grave.
Atmosfera.
Це серйозний момент, це нова сторінка історії, у яку ми заходимо разом.
C'est une époque nouvelle qui s'ouvre et nous serons au rendez-vous.
Ми всі троє об'єднані у цей день, однаково ясно оцінюємо ситуацію в Україні і рішучі ніколи не дозволити Росії перемогти, і будемо підтримувати український народ до кінця.
Le fait que nous soyons en ce jour tous les trois unis, déterminés, avec la même lucidité sur la situation en Ukraine et résolus à ne jamais laisser gagner la Russie et à soutenir le peuple ukrainien jusqu'au bout, c'est une force pour nous, nos peuples.
І це сила для нас, наших народів, нашої безпеки і нашої Європи.
І усі троє лідерів сьогодні обійшлися тільки заявами. Питання від журналістів взагалі не були передбачені, і вони потім довго демонстративно на камери тисли один одному руки, демонструючи власне єдність. А от оці от гострі питання про те, що німецький канцлер відмовляється надавати Україні далекобійні ракети «Таурус», що соратник федерального канцлера буквально вчора заявив про потребу заморозити війну в Україні, про сміливі заяви французького президента у питанні підтримки України. Ці питання, можливо, і обговорювали за закритими дверима, утім, на пресі про них не згадували. Студія.
Дякую тобі. Кореспондентка ТСН Наталія Фібрик про берлінську зустріч Шольца, Макрона і Туска і те, як вони обговорювали допомогу Україні.